Четвер, чотирнадцяте листопада, в ефірі програма «Цей день». В студії Юлія Вітряк. Вітаю вас. Сьогодні розпочинаємо з такого. Втрата, яка болить усьому місту.
М'яких хмаринок вам, наші янголи.
Сьогодні у Кривому Розі попрощалися з матір'ю і трьома дітьми, яких убила російська ракета. Підтримка на випадок блекауту.
У людей в Швейцарії також болить серце за Україну.
Швейцарська гуманітарна організація передала дванадцять генераторів дитячим закладам Кривого Рогу. Навіть супергероям потрібна підтримка.
Ми повинні разом допомогти там, пережити цю війну, перемогти.
У місті відбувся тренінг для дітей криворізьких захисників і захисниць. Сьогодні у Кривому Розі відбулося прощання з родиною Куликів – Оленою, Кирилом, Демидом та Уляною. Жалобна процесія пройшла вулицями міста. Батько родини, близькі, друзі та всі, кому болить ця невимовна втрата, прощалися з молодою мамою та її трьома дітьми. одинадцятого жовтня російська ракета вбила їх у власній квартирі. Віддала останню шану загиблій родині і наша знімальна група.
одинадцятого листопада ворожа ракета обірвала життя невинних дітей та їхньої мами Олену Кулик та трьох її діток – десятирічного Кирила, дворічного Демидка та двомісячну Улянку сьогодні проводжали у вічність у молитовному домі Церкви Спасіння. Олена, щира і віруюча, разом із коханим чоловіком навчала дітей любити і підтримувати інших, творити добро. Родина допомагала організовувати обіди для нужденних у Кривому Розі, відвідувала служіння Церкви Благословіння у Радушному. Нині, у цей важкий день, осиротілий тато Максим дякує дружині за роки, проведені разом.
Душа моя, кровинушка моя, сердце мое, поддержка моя, опора моя, тыл мой. Ох. Я очень сильно тебя люблю.
Я всегда буду любить тебя. Благодарю тебя за все. Что ты всегда была рядом со мной. И в трудностях, и в радостях. Ты была советницей моей, помощником.
Чоловік знайшов у собі сили звернутися до кожного з дітей, які тепер янголята. Його слова не змогли перервати пронизливі звуки повітряної тривоги.
Кирилл, но я всегда любил тебя и старался всегда уделять тебе время и быть с тобой. Ты навсегда в моем сердце. Демид, в последнее время ты постоянно был со мной. Я купал тебя, спал с тобой, кормил тебя, гулял с тобою. Ты всегда говорил: папочка, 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 Ульяна, аку, аку. Я разговаривал с тобой. Я так хотел, чтобы ты сказала мама или папа. Ты улыбалась мне. И я так ждал, когда ты станешь папиной дочей. Никогда вас не забуду. Я всегда буду любить вас.
Підтримати Максима приїхав з Одеси Сергій Гайдаржи, який у березні внаслідок російського удару втратив дружину і чотиримісячного сина.
Легко говорить о высокой духовности, когда в твоей жизни не было беды. Я бы хотел сказать небольшое пожелание брату Максиму.
Я би хотів сказати побажання брату Максиму.
Римлянам двенадцатая глава, девятнадцатый стих.
Римлянам, глава дванадцята.
Не мстите за себя, возлюбленные, но дайте место гневу Божьему.
Не мстіться за себе, любі, дайте місце гніву Божому.
На прощання прийшло багато людей. В'ячеслав Бакланов тренував найстаршого сина родини Кирила у футбольній школі «Кривбас вісімдесят чотири».
Дуже серйозно відносився к тренуванням. Ніколи не було такого, щоб він запізнювався на тренування чи погано тренувався. Всегда був такий веселий хлопчик, спілкувався зі всіма. Це була світла дитина. Що я можу сказати, це для нашої футбольної команди це дуже велика трагедія. Ми як узнали, з, діт, з дітками зібралися на стадіоні, то, звісно, дітвора вся плакала. Ну, картина дуже була така мрачна. Дуже хороший хлопчик був, воспитаний.
М, Непоправима втрата.
З болем говорить про Кирилка й Ольга, мати одного з вихованців футбольної школи.
Ми до сих пор не можемо зрозуміти, як так. Кирило завжди був такий веселий, товариський, гарний хлопчик. Родина дуже добра, дуже гарна, завжди відкрита до, до, до розмов взагалі. Підтримували. Кирило завжди був з батьком, з мамою.
Марина давно дружить з матір'ю Олени, тож знає родину. Каже, молода жінка завжди випромінювала доброту.
Вона була дуже весела, іскрення. Вони з матір'ю були як подруги. Більше як подруги, ніж як донька з матір'ю. Я їх коли бачила, вони завжди були доброзичливі. Мати їхня дуже любила онуків, вона їм дуже допомагала. Вона ними тільки жила, тому що у Світлани Йосипівні більше нікого нема. У неї була одна донька і внуки. Все. Тепер їх нема.
Віддати останню шану діткам, які вже ніколи не будуть учнями, прийшли і педагоги гімназії, де навчався Кирило.
Кирилові було всього десять рочків, але все його коротке життя було сповнене безмежної радості, мрій, надій. Наш хлопчик завжди був променем для всіх, хто його знав. Його усмішка, безтурботний сміх, невичерпна енергія. Вони завжди приносили радість не тільки родині, а й дітям, друзям, однокласникам, вчителям, всім оточуючим. Він дуже любив читати, малювати, досліджувати світ, грати в футбол. Це неприродньо, коли батьки ховають своїх дітей, вчителі прощаються зі своїми учнями. Закінчилось дуже рано, невиправдано рано земне життя Олени, Кирила, Демида та Ульяни. М'яких хмаринок вам, наші янголи.
У гімназії зі своїм загиблим учнем попрощалися дзвоником. Він пролунав, коли повз школу проходила жалобна процесія. Анна Ніколаєнко, Артем Кравченко. Цей день.
Засновники швейцарської гуманітарної організації привезли до Кривого Рогу більше десятка генераторів різної потужності. Обладнання призначене для дитячих закладів. З початку повномасштабної війни подружжя Прієве на волонтерських засадах вже допомагало нашому місту і військовим необхідними матеріалами та обладнанням, у тому числі безпілотниками. Детальніше Тетяна Васильєва.
Ксенія – криворожанка та вже близько десяти років живе і працює у Цюріху. Разом з чоловіком Торстеном привезла із Швейцарії дванадцять генераторів для пункту незламності соціальних, дитячих закладів та багатодітних родин. Подружжя Прієве допомагає Україні і нашому місту з перших днів Великої війни.
Розуміла, що я не можу залишатися осторонь, що це була наша ціль – допомогти Україні. Допомагаємо різними речами. По-перше, це генератори, по-друге, це військова допомога. Ми доставили приблизно півтисячі турнікетів на фронт та різні засоби нашим солдатам, нашим хоробрим ЗСУшникам, що борються зі злом на фронті. Окрім того, ми доставляли засоби гігієни, все те, що потрібно людям в критичних ситуаціях. Пожертви нам надають абсолютно різні категорії населення Швейцарії. Це митці, це політики, це громадські організації, такі як Rotary Club чи Lions Club. Це і звичайні пенсіонери, тому що солідарність є в тому, що у людей в Швейцарії також болить серце за Україну.
Торстен не лише підтримав дружину, а й першим запропонував їздити до України на волонтерських засадах.
Bin mit einer ukrainischen Frau verheiratet.
Україна нині потребує допомоги.
Ich war oft in der Ukraine, als wir hier noch als Touristen waren.
А по-друге, моя дружина – українка. Ми багато разів були тут як туристи, тож питання не стояло допомагати чи не допомагати.
Ich liebe das Land. Ich habe hier Familie, also Verwandte meiner Frau. Insofern.
Інтерв'ю з волонтерами перервав звук вибуху. Це був удар ворожої балістики. Тож дві тривоги поспіль усі мали перечекати в укритті. І нарешті генератори доставили до пункту незламності, що у дев'яносто четвертій гімназії. А загалом за майже три роки війни подружжя доставило півсотні генераторів різної потужності.
Наприклад, цей великий генератор міцністю майже сім кіловат буде обогрівати пункт незламності.
Інші генератори також доїдуть до своїх адресатів. Підготовка до зими є завжди складним процесом, а під час війни та обстрілів це просто надскладне завдання. Тож допомога усіх міжнародних партнерів є цінною для міста.
Рада оборони, міська влада, ми створили вже біля трьохсот пунктів незламності, укриття в школах, закладах культури та інших, для того, щоб На випадок блекаутів криворіжці мали можливість бути в безпечному місці, зарядити телефон, отримати інтернет та інше. Звичайно, ми об'єднуємо наші зусилля з нашими міжнародними партнерами. Від найбільших агенцій ООН до таких людей, які мають велике серце, як зараз наші колеги зі Швейцарії. Ми разом обов'язково вистоїмо і, впевнений, переможемо.
Тетяна Васильєва, Олексій Правицький. Цей день.
Навіть супергероям потрібна підтримка. Під таким гаслом криворізькі психологи провели сьогодні тренінг для юних учасників від десяти до шістнадцяти років. Це діти героїчних криворізьких батьків, захисників та захисниць України, розповідає Валерій Кожухар.
Унікальний психологічний тренінг відбувся в Палаці культури «Мистецький». Він зібрав понад шістдесят дітей шкільного віку з родин криворізьких військовослужбовців. Цьогоріч це вже шостий захід з психологічної підтримки дітей. Він проводиться за підтримки Ради оборони Кривого Рогу. Учасники тренінгу – діти з усіх районів міста.
Ми надаємо максимальну підтримку нашим героїчним Збройним силам, але є потреба в підтримці також у членів родин наших військових. І не лише соціальна або матеріальна, але й дуже важлива психологічна підтримка. Тому що психологічна підтримка – це може бути, ну, такою основою, да, яка знайде, допоможе знайти внутрішні резерви, щоб перебороти і емоції, і страх, ну, інші проблеми. Це новий напрямок у нас в рамках нашої політики героїв, нової ветеранської політики, яку ми впроваджуємо в Кривому Рогі, в якій там десятки напрямків. Це підтримка саме дітей військових. Вони повинні знати, що навіть супергерої потребують підтримки. І це нормально, і це правильно. Ми повинні разом допомогти там, пережити цю війну, перемогти, і ми завжди будемо поруч.
Для дітей організували різні локації – лабіринти сну, позитивний вайб, із янголом в серці. З юними учасниками тренінгу працювали кращі психологи міста. Захід підтримала громадська організація «Ротарі Клуб Кривий Ріг» та Центр професійного розвитку педагогічних працівників.
Ця акція присвячена тому, щоб підвищити рівень ментального здоров'я дітей і навчити їх навичкам опановувати стрес, опановувати себе в таких важких стресових ситуаціях, коли поруч, можливо, нікого немає. І все ж таки наше суспільство звикло до того, що ментальне здоров'я спускається і знижується дуже-дуже швидко. Для того, щоб не працювати з ментальним здоров'ям, яке знаходиться вже на нулі, ми влаштовуємо ось такі психологічні акції.
Усі локації психологічного тренінгу діти проходили по черзі, на кожному отримували нові навички, як контролювати себе, свій настрій і поведінку.
Тут ну, цікаво дуже. Ми робимо як для сна.
Розвиває дуже нашу пам'ять, дуже мозк, і мені дуже тут подобається.
Тут а, зараз ми займаємося, робимо ловця снів. Ось, а, це тільки початок.
Організатори кажуть, саме через гру і творчість діти найкраще засвоюють ази самоконтролю в складні емоційні моменти. Цей тренінг дав розуміння дітям того, що звертатися за підтримкою – це нормально, адже її потребують навіть найсильніші. Валерій Кожухар, Назар Прусенко. Цей день.
Ви дивитесь програму «Цей день» далі у нашому випуску. Релокований бізнес.
У мене було дуже велике бажання займатися саме масажем.
Історія підприємця з Донеччини, який розвиває власну справу в Кривому Розі. Вистава часів повітряних тривог.
Дуже важливо наразі молоді бути залученим.
Старшокласники сьогодні стали глядачами пластичної драми «Рефлексія» в театрі «Академія руху». На Дніпропетровщині повільно зростає захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції. Сезонний спалах спостерігається і в Кривому Розі, відзначають лікарі. Продовження теми в сюжеті.
Сезонне зростання захворюваності на ГРВІ фіксують нині як в області, так і в Кривому Розі.
За минулий тиждень у нас в заклади охорони здоров'я міста Кривого Рогу звернулися за медичною допомогою тисяча сімдесят чотири особи проти тисячі п'ятдесят шість осіб за минулий тиждень. У нас на сьогодні йде зростання майже на три відсотки. По області теж йде зростання на три цілих два десятих відсотки.
Найбільш вразливі до сезонних вірусів діти від п'яти до сімнадцяти років.
Становить вісімдесят два цілих дві десятих відсотки серед дитячого населення. Вікова група дітей до року і від року до чотирьох років, ну, значно менша, скажімо так. Кількість захворілих серед дорослих на сьогодні не збільшується на рівні минулого тижня.
Наразі в Україні не перевищено епідпоріг захворюваності. Втім, у Львівській області вже зафіксували циркуляцію грипу.
Зараз у нас захворюваність становить сто сімдесят чотири цілих дев'яносто вісім сотих відсотка, а епідемічний поріг по області шістсот шістдесят три цілих п'ятдесят шість сотих. Тому ми зараз майже на шістдесят відсотків нижче епідемічного порогу. Але грип – це небезпечне респіраторне захворювання вірусної еті-, етіології. І він дуже швидко, коли йде вже захворювання людини, контагіозність дуже висока, і він поширюється дуже високими такими темпами.
Лікарі нагадують криворіжцям, найдієвіша профілактика грипу і коронавірусу – це вакцинація, зокрема для людей із груп ризику. Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.
Переїзд – це завжди стрес, а коли йдеться про релокацію малого бізнесу, це ще й додаткові труднощі організації переміщення на нове місце. Для підприємця з Донеччини Кривий Ріг став містом, де реалізувалась його мрія. Не без труднощів, але справа живе. Цю історію розповість Валерій Кожухар.
Дмитро Бут виріс у шахтарському Терезі на Донеччині. У рідному місті робив і перші кроки в бізнесі, а реалізував свою мрію і розвинув власну справу вже у Кривому Розі.
У мене було дуже велике бажання займатися саме масажем. Я сам навчався масажу. І коли я вже навчався, працював, спілкувався з людьми, ну, у мене виникало бажання вже працювати на себе.
Власний масажний салон підприємець відкрив у самому центрі міста та на готель, де вів свій бізнес Дмитро, наприкінці літа спрямували свою ракету рашисти. Ворог знищив таку омріяну власну справу, ділиться Дмитро, та невіру і наполегливість. Нове місце для роботи масажного салону підприємець знайшов у центральному міському районі. Поради фахівців і участь у грантовій програмі дали велику підтримку.
Save the Children і Слов'янське серце, ну, отримав грант. Ці гарні там, штори, ще одна фітобочка, це завдяки гранту. Були бізнес-тренери, вони, ну, підказували, як це робити. Це була така програма не на один день. Там декілька місяців це відбувалося, і наприкінці ти не знав, там буде, не буде, але було цікаво, навіть якщо б гроші не дали, було навчання цікаве.
Підприємець ділиться, цілеспрямованість і віра в себе допомагають у найскладніших ситуаціях. А Кривий Ріг вважає містом, де збулася його мрія і де його власна справа буде розвиватись і в майбутньому. Валерій Кожухар, Денис Захаров. Цей день.
Пластичну драму «Рефлексія» презентував криворіжцям театр музично-пластичних мистецтв «Академія руху». Прем'єрний показ засвідчив, ця робота про українське сьогодення відгукується в душах і молодших, і старших глядачів. Сьогодні разом з учнями Покровського ліцею наші журналісти занурились в театральну постанову часів повітряних тривог. На сцені театру «Академія руху» життя, відчай, любов, туга, біль втрати. Усе те, що відчувають і переживають нині українці, академіки відобразили в пластичній драмі. «Рефлексія» – вистава про нову реальність, спричинену війною.
Головний меседж не то, що ввести всіх в якийсь там панічний стан, а в тому, що ніхто цього не забув. Бо дуже страшні часи ми переживаємо, Так само, як переживали наші пращури під час передсвітової, під час Першої світової війни. Це дуже, дуже показово, що пережили наші пращури під час Другої світової війни, що пережили наші творчі діячі, це шістдесятники, які були репресії. Це було дуже жахливо. І ми не маємо забувати, ми маємо рефлексувати. Хто хоче побачити мистецьке враження на те, що сьогодні відбувається, ми запрошуємо на виставу.
Сьогодні глядачами вистави часів повітряних тривог стали учні Покровського ліцею.
Раніше я займалася саме в цьому театрі, і я знаю, як це складно, про це, як це дуже цікаво, і е, я розумію, які саме емоції будуть переживати актори і як їм важливо донести свою виставу. Я знаю, що вистава – це стосовно війни, і насамперед я думаю, що це дуже важливо наразі молоді бути залученим.
Без минулого немає майбутнього, переконані академіки. Тому в цьому спектаклі знайшли місце і для знімків моментів тієї війни, про яку сучасне покоління знає лише з підручників, книжок та фільмів.
Те, що сьогодні відбувається, це в певному сенсі цього слова можна сказати, що це оголоски того часу, котрі були. І війна, на жаль, присутня для нашої історії, і тому нашому поколінню, особливо молодому поколінню, не треба забувати про війну. І певна історична пам'ять про страждання, про силу нашого народу, вони, звичайно, повинні бути у нашого народу. Життя людей, воно досить дорого коштує, і, на жаль, ми бачимо цю ціну, так, яка сьогодні у нас вимальовується, скажімо так. Багато загиблих, війна продовжується, тим не менше ми повинні робити певні висновки для того, щоб війна потім не повторилася знову.
Юлія Вітряк, Олександр Домашов. Цей день. На цьому все. Більше новин вже завтра у звичній порі на телеканалі Рудана. Залишайтеся з нами, бережіть себе і тих, кого любите.